Доброго дня! Сьогодні в E R P J S розглянемо, як працювати з регістром замовлення обслуговування. Замовлення обслуговування – це інструмент для компаній, які надають послуги по ремонту та діагностиці обладнання. Всі замовлення по ремонту знаходяться в окремому модулі та регістрі замовлення обслуговування. В даному реєстрі знаходяться всі замовлення, які були раніше створені. Для створення нового натискаємо «Новий». Деякі параметри автоматично заповнені. Відділ. Якщо в карточці користувача, який створює замовлення, прописано відділ. Логін користувача, дата та час замовлення. Далі вказуємо клієнта. Якщо клієнт раніше вже звертався, тоді з відкриваючого списку вибираємо необхідного. Якщо це новий клієнт, тоді в документі прописуємо його номер телефону, ім'я, можна вказати імейл, адресу. Далі вказуємо пристрій. Якщо пристрій вже ремонтувався, тоді відкриваємо список і вибираємо необхідний. Якщо це новий пристрій, тоді пишемо його назву, код, серійний номер. Також вказуємо бренд. Вибираємо зі списку або створюємо новий. Прописуємо скаргу клієнту, наприклад, полоска на екрані. Зовнішній вигляд, є потертості. Можна вказати наявність батареї, зарядного пристрою, паролю та інші дані та натискаємо «Зберегти». В даний момент автоматично створюється картка клієнта та картка пристрою. Натискаємо «Пристрій прийнято». Автоматично підставилось місце прийомки, тому що в карточці користувача також вказано місце прийомки. Якби в карточці користувача не вказано було місце, ми б вибирали з відкриваючого списку місць прийомки. Якщо клієнт хоче надати передоплату, натискаємо «Сплатити», вибираємо необхідний спосіб оплати, вказуємо суму. Далі друкуємо квитанцію клієнту, з якою він прийде після того, як пристрій буде відремонтовано. Також в цей момент створюється завдання на відповідального та на всіх сервісних майстрів даного відділу. При цьому завданні всі сервісні майстри отримують повідомлення в системі про те, що з'явилось нове замовлення обслуговування. Після того, як сервісний майстер бере ремонт до себе в роботу, ставимо статус на діагностиці та прописуємо сервісного майстра зі списку у відповідному полі. Сервісний майстер проводить діагностику і в чаті може прописувати причину поломки та необхідний ремонт для того, щоб менеджер зв'язався з клієнтом та погодив виконання ремонту. Наприклад, потрібна заміна модуля.
Після того, як ремонт погоджено, менеджер ставить мітку «Узгоджено». Сервісний майстер розпочинає ремонт та ставить статус «В ремонті». Якщо на складі є запасні частини, то сервісний майстер проводить ремонт. Якщо запасних частин немає, то ставиться статус «Замовити деталі» або «Очікуємо на деталі». Такі замовлення обслуговування можна побачити в управлінні процесом у відповідних колонках. Після того, як деталі доставлені на склад, сервісний майстер з замовлення обслуговування робить таблицю робіт, де вказує склад, роботи, запасні частини, які були використані під час ремонту, та затверджує документ. Даний документ інтегрований з модулем «Склад», тому запасні частини списуються зі складу, а в таблиці ми бачимо роздрібні ціни для нашого клієнту. Після завершення ремонту ставить статус «Готове». Менеджер оповіщає клієнта про готовність ремонту. Оповіщення може бути як дзвінок по телефону або автоматичне відправлення ес ем ес на телефон, Viber або в Телеграм. Менеджер може відмітити статус оповіщення зі списку «Оповіщено». Клієнт приходить з квитанцією, по якій менеджер знаходить дане замовлення обслуговування, приймає від клієнта залишок по оплаті, натискає «Сплатити», вибирає спосіб оплати, вказує суму. Якщо даний ремонт підпадає під гарантію, то ставимо в полі «Гарантія» кількість місяців. Видає пристрій. Вказуємо при цьому місце видачі. Автоматично розрахувалася дата кінця гарантії на даний ремонт, до якої клієнт може звернутися і безкоштовно відремонтувати ще раз даний пристрій, якщо виникла ця ж сама проблема. Менеджер друкує акт виконаних робіт, а також друкує гарантійний талон. Дані друковані форми користувач може налаштовувати самостійно. Сьогодні ми розглянули, як же працювати з регістром замовлення обслуговування. Дякую за увагу!